Чим клініка Заблоцького відрізняється від інших? Клініка на ринку уже більше двадцяти п'яти років у Києві та Львові. І ми не просто пломбуємо зуби, ставимо брекети чи встановлюємо імплантанти та вініри. Ми вирішуємо складні проблеми із зубами у дорослих та дітей. У нас найдорожче обладнання у світі, якого в Україні не має жодна клініка. У нас найдорожчі наркозно-дихальні апарати. Ми єдині в Україні, хто системно займається профілактикою і відкрили для цього спеціальні офіси, де зубів не лікують. Там за ними лише доглядають. У нас двадцять вісім кабінетів та більше ста працівників. У нас немає лікарів-універсалів, які вміють все. У нас працюють не просто стоматологи, а майстри та кутюр'є. У нас вісім анестезіологів. Ми співпрацюємо з найкращими зубними техніками світу. Клініка Заблоцького – це як оркестр віртуозів, де кожен виконує свою партію. Приходьте та переконайтеся у цьому самі.